Вітаю! Кабачки в кисло-солодкому соусі сацебелі з легким грузинським акцентом, з ароматом томатів, прянощів та часнику. Пікантно, смачно і дуже по-домашньому. 2,5 кг молодих кабачків нарізаю дольками четвертинками. Висипаю в миску, додаю до них 1 столову ложку солі з горкою і 150 г цукру. Добре перемішую та залишаю на хвилин 10, щоб кабачки пустили сік, сіль та цукор розчинилися. Потім вливаю 50 г олії та додаю баночку соусу сацебелі. Перемішую. Вичавлюю 2 головки часнику, все добре перемішую та залишаю на 2 години настоюватися, періодично помішуючи. Після цього ставлю на середній вогонь, накриваю кришкою, доводжу до кипіння і проварюю 20 хвилин, не забуваючи помішувати. Після цього часу додаю 80 г оцту 9% та ще проварюю 5 хвилин без кришки. Розкладаю салат в стерильні банки і закручую. І можна ховати до зими. Салат виходить пікантний, в міру солодкий, з ароматом спецій і соусу. Дуже смачно.